Всім привіт! День починаємо та гарного дня всім бажаємо. Малята, до нас завітала тваринка. А яка? Спробуйте відгадати. Чотири в нього лапки. Лапки цап-царапки. А як скаже мяу, мишки всі втікають. Правильно, це киця. Малята, а ви бачили, що в киці мордочка вусата, шубка волохата? Киця часто умивається та з водою не знається, бо вмивається киця язичком та лапками. Ці тваринки хатні, дуже спритні, полюють за мишками, дуже полюбляють, коли їх голублять, люблять та піклуються за ними. Але через свою непосидючість вони іноді заважають спати малечі. Хочу вам прочитати віршик, який називається «Котику сіренький». Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти. Дитя буде спати, котик буркотати. Дітки, і за цими словами було написано дитячі пісні та колискові, щоб дітки могли добре відпочити. Малята, попросіть своїх батьків почитати віршик ще раз та з'ясуйте, як поводить себе киця і що людина просить її робити. А я скажу вам по секрету, що всі тваринки люблять ласку та турботу. Тож піклуйтесь про тварин, і все у вас буде добре. Бажаю вам мирного неба! Усього найкращого!